Як вам такий дизайн? На мою думку, він просто чарівний. М'ятний блакитний – це той колір, на який хочеться дивитись та дивитись. А у поєднанні з трояндами та незабудками він виглядає дуже романтично. Художник чи художниця, що створили цей декор, вклали в нього всю свою душу та майстерність. Тільки подивіться, як прикрашена золота сітка. Для свого витвору митець вибрав порцеляну мануфактури Fürstenberg, а саме одну з найвідоміших їх серій Herzog Ferdinand, яку створили ще у тисяча сімсот вісімдесятому році. Чесно кажучи, я б ніколи не подумала, що строгі класичні лінії цієї серії можна зробити такими ніжними. Як завжди, красиву порцеляну, включаючи цей сет, можна придбати в моєму онлайн-магазині, посилання на який є в шапці YouTube каналу. Буду рада вас там бачити.